Доброго дня, наші шановні садівники і садівниці! Чи знаєте ви, яке багатство міститься в такому букетику лаванди? А що зробити, щоб вона рясно квітла кожного року? Про це ми поговоримо в нашому відео. А наприкінці я розкажу вам, як можна виграти 100 бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. Мене звуть Анжела, і я обіцяю зробити сьогоднішню зустріч дуже приємною. Лаванда має безліч корисних властивостей. Її здатність покращувати стан шкіри, знімати мікрозапалення використовують в косметології, знеболювальну і антисептичну дію в медицині. Ефірна олія лаванди допомагає позбавитись головного болю і бронхоспазму. Настоянки приймають при захворюваннях травної системи. Сухі суцвіття кладуть до шафи, щоб не заводилась міль. І навіть в кулінарії для лаванди є місце. Пелюстки додають до шоколаду, випічки і напоїв. Виростити лаванду на ділянці досить легко. Вона любить неродючу землю та згодна зростати будь-де. Головне – обрати місце повністю освітлене сонцем і в жодному разі не перезволожувати ґрунт. Для того, щоб лаванда гарно квітла, її слід обрізати двічі за сезон. Вперше навесні, як тільки рослина прокинеться, і вдруге після закінчення цвітіння. Обрізають молоді пагони не більше, ніж на третину довжини, а старі задерев'янілі пагони не чіпають. Збір лаванди на сушку теж має свої особливості. З одного куща лаванди зрізають не більш третини суцвіть, щоб не порушити процес підготовки рослини до зими. Збір слід здійснювати в сухий період за відсутності дощу принаймні 3-4 дні. Сушать лаванду невеличкими букетиками, підвісивши зрізами догори, або розкладають тонким шаром на підвіконні. Наша лавандова зустріч добігає кінця. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і напишіть в коментарях, чи любите ви аромат лаванди, а можливо бажаєте поділитися цікавим рецептом її використання? Той коментар, який отримає найбільшу кількість вподобайок, принесе своєму авторові 100 бонусних гривень в подарунок від Agro-Market. А я прощаюся з вами. Пока-пока!